У здоровому тілі здоровий дух. Не словами, а справою це довели мешканці Прикарпаття. На Вічовому майдані відбулися богатирські забави. Участь у них взяли як професійні спортсмени, так і аматори. Вони змагалися у різноманітних силових конкурсах, піднімали гирі та бочки, носили мішки та штовхали колеса. І все це під пильним оком українського богатиря Назара Павліва. Він, в свою чергу, продемонстрував згинання арматури зубами та забивання цвяхів у дошку голою рукою.
Дуже активно учасники всі беруть участь, пробують себе у різних вправах. Я спеціально старався підібрати, щоб вправи були і богатирські, але не з дуже великою вагою, тому щоб всі глядачі змогли себе спробувати. Наголос робився на тому, що, звичайно, воно важко піднімати будь-які ті важкі снаряди.
Попри численні спроби повторити результати богатиря, не всім учасникам це вдалося. Кажуть, для цього необхідно постійно тренуватись. Відтак, попри поразки, не втрачають бойовий дух і обіцяють вже наступного разу показати кращі результати.
Це складна вправа. Один цвях легко, два цвяхи дуже важко. Треба тренуватися. Я впевнений був, що я один зігну, дали два. Два не вийшло.
Хотів попробувати, було цікаво, ніколи це не пробував. Я попробую на слідуючий раз, коли вони знову приїдуть.
Богатирські змагання вчергове закликали молодь до занять фізичною культурою та спортом, тим самим творити здорову та сильну націю.
І це буде гарний приклад для молодих людей, для дітей, чим сьогодні треба займатися. І, напевно, це буде великою різницею з тим, що нам сьогодні пропагується, зокрема, вживання алкоголю, тютюну і інших цих. Власне, приклад Назара Павліва – це є дуже важливо сьогодні.
Кульмінацією спортивної забави став рекорд, встановлений богатирем. Ще напередодні дійства Назар Павлів розповів, зрушити з місця пожежні машини буде неважко, втім притягнути їх навіть на невелику відстань набагато складніше.
Вона важко, в неї специфіка в тому, що вони всі з водою, а при... коли її тягнути, вода в цьому хлібі стається, і мені воно створює своєрідні незручності, воно мене дьоргати буде, тому своєрідні незручності будуть, буде важко, але ми постараємось зробити заплановане.
Богатир зумів за сорок вісім секунд протягнути три пожежні машини загальною масою близько тридцяти тонн на відстань три метри шістнадцять сантиметрів. Мар'яна Гринечко, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.
шістнадцять сантиметрів. Ваші оплески.